США посилюють санкції проти Росії після відмови Путіна припинити вогонь. Україна отримає нові планувальні бомби GLSDB, а Віткофф доповість Трампу про перемовини з Путіним. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Адміністрація президента США Дональда Трампа не продовжить винятки санкцій, які дозволяли окремі операції з російськими банками в енергетичній сфері. Це означає, що санкційний тиск на Москву посилиться. Під обмеження потраплять Внешекономбанк, Открытие, Совкомбанк, Сбербанк, ВТБ, Альфа-Банк, Центральний банк Росії та інші. Їм буде перекрито доступ до американських платіжних систем. Кореспондент Fox News Едвард Лоуренс повідомив, що жодна європейська країна не зможе купувати російську нафту без ризику потрапити під санкції США. Цитата. Адміністрація зосереджена на припиненні бойових дій і веденні перемовин про закінчення війни в Україні. Сполучені Штати продовжують застосовувати санкції, які залишаються одним із ключових важелів для досягнення цієї мети, пояснив він. Також стало відомо, що США відновлюють постачання GLSDB до України. За даними Reuters, Сполучені Штати готові передати Україні модернізовані планувальні бомби GLSDB, які краще протидіють російським системам РЕБ. Боєприпаси надійдуть через виснаження запасів ракет «Атакамс». Очікується, що GLSDB повернуться на поле бою вже найближчими днями. Зброя була закуплена за адміністрації Джо Байдена в рамках ініціативи допомоги Україні у сфері безпеки. Загальна вартість нових постачань США майже 33,2 мільярда доларів. Тим часом Віткофф доповість Трампу про перемовини з Росією. Радник Білого дому Майкл Волтц заявив, що спецпредставник президента США на Близькому Сході Стів Віткофф вже провів перемовини в Росії та повертається до США. Цитата. Він повертається назад, щоб ми могли оцінити це та обговорити з президентом Трампом, який ухвалить рішення про наступні кроки, сказав Волтц. За його словами, у США є обережний оптимізм щодо можливостей завершення війни в Україні. Водночас помічник президента РФ Юрій Ушаков заявив, що Віткофф не є посередником у перемовинах. Цитата. США визначили посередника у перемовинах із Росією, і це не Стів Віткофф. Нагадаємо, раніше Дональд Трамп попередив Москву про руйнівні санкції у разі провалу перемовин. Цитата. Це було б дуже погано для Росії. Я не хочу цього робити, тому що хочу добитися миру, сказав Трамп. Крім того, журналісти CNN вже зазначали, що якщо Кремль відмовиться, це може викликати реакцію Дональда Трампа, який раніше заявляв, промовляв всі карти у Росії. У матеріалі йшлося про те, що Росія може опинитися перед вибором або йти на незручні компроміси, або ризикувати погіршенням відносин із США. Кремль заявляє про готовність до перемовин, але водночас наполягає на збереженні контролю над окупованими територіями.
За даними CNN, навіть якщо Москва спробує нав'язати свої умови, такі як вихід ЗСУ з Курської області, США та союзники навряд чи це підтримують. Ще однією метою Кремля залишається демілітаризація України. Але Захід не погодиться на такі в лапках вимоги, оскільки це стане занадто великим кроком.